Так, я от до того питання, що вам задали, одне речення. Якраз все нещастя Закарпаття, все нещастя релігійне, і то протистояння, котре сьогодні маємо висновки, і проблеми з майном, все, це тому, що під час війни, в тисяча шістсот, там сто років війна та була, да? З тисяча шістсотого року до тисяча сімсот десятого року, під час війни у нас появилося то, чого не було до війни. Появилася греко-католицька єпархія на православних, серед православних людей і землі.
У відповідь на провокативну заяву клірика Костянтина Тимофієва хочу зазначити. Як відомо, після поразки Угорського королівства від Османської імперії в тисяча п'ятсот двадцять шостому році територія історичного Закарпаття була поділена між католицькою Габсбурзькою монархією та протестантським Трансильванським князівством, яке було протекторатом султана. Між ними на протязі сімнадцятого та вісімнадцятого століть на території краю точилася запекла боротьба. В той час у Європі тривала тридцятилітня війна тисяча шістсот вісімнадцятий — тисяча шістсот сорок восьмий роки. Вона завершилася Вестфальським мирним договором, який заклав основи сучасного світового порядку, поділу світу на національні держави і появу пов'язаних з тим принципів міжнародного права. На міжнародному рівні був визнаний принцип «чия держава, того й віра». На території Закарпаття перемогли Габсбурги. У таких умовах була заключена у тисяча шістсот сорок шостому році Ужгородська унія, яка дала змогу зберегти вірникам східний обряд, а духовенству стати на рівні з римо-католицьким. Завдяки Мукачівській греко-католицькій єпархії було збережено мову та культурне життя русинів-українців регіону. Тому вашій церкві, яка перебуває у єдності з Московським патріархатом та є структурним підрозділом ер пе це, що благословляє рашистські орди бомбити мирні українські міста, не варто спекулювати на історії, а треба діяти відповідно до нових реалій. Повернути храми, які були відібрані від греко-католиків у часи радянського комуністичного режиму.